Я думаю, що
Житомирська обласна організація Спілки поляків України утворена в березні 1989 року. Вона стала першим в області об'єднанням серед національних громад і першим в Україні обласним об'єднанням польського товариства. Біля витоків спілки стояв її перший керівник, відомий в Україні поет і журналіст Валентин Грабовський. Квиток номер 1 члена спілки отримав теж відомий наш земляк, в'язень фашистських і радянських концтаборів Франц Бжезицький. Було це в ті часи, коли утверджувати свою належність до якоїсь нерадянської національності було небезпечно.
Він таки зумів все це зробити. Я спочатку була проти. Я зрозуміла, наскільки це потрібно. Все, і я перестала, я тоді почала і допомагати.
Тільки за незалежної України польський народ, як і інші національні громади, отримав повне право на розвиток своїх традицій, мови, культури.
На сьогоднішній день це сама велика і найвпливовіша організація не тільки в Україні. На сьогодні до організації належать 26 організацій в області та 4,5 тисячі членів в самому Житомирі.
Великий внесок земляків польського походження у розвиток економіки та культури нашого краю визнають нині всі, особливо представники влади.
Великі сподівання покладаємо на розуміння з боку поляків, не тільки з боку польської держави, яка нам всіляку підтримку зараз надає, а й з боку громадян України, поляків за національністю, які відчувають себе поляками, живуть тут поряд з нами і, будучи громадянами України, є також патріотами української держави.
Чи все ми зробили за останні роки для того, щоб ця співпраця була тісна? То я вам зразу хочу сказати, що ні, недостатньо, з моєї точки зору. Але я б дуже хотів, щоб сьогодні ми або відродили цю активну співпрацю. По-друге, 2 роки вже активно і спілка, і обласна рада в тому числі проводить роботу по підписанню угоди між Сілецьким воєводством і Житомирською областю.
Цей круглий стіл був тільки першим із багатьох заходів, присвячених 25-літтю обласного відділення Спілки поляків України.